В етері теми дня до вашої уваги інформаційна картина четверга 10 квітня. У студії Аліна Рябко вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні? Далі у випуску. У ніч проти 10 квітня російські дрони вкотре атакували Україну. За даними повітряних сил ЗСУ, Росія запустила 145 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. 85 з них збили на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Вибухи лунали, зокрема, у Києві та Миколаєві. Падіння уламків збитих цілей зафіксовано у двох районах столиці. Також цієї ночі вибухи лунали у Миколаєві. РФ атакувала місто ударними безпілотниками. За інформацією начальника Миколаївської ОВА Віталія Кіма, унаслідок атаки шахедів у місті спалахнули дві пожежі. Є поранені. Вони були змушені залишити все життя позаду, покинути рідні домівки, відчайдушно рятуючи своє життя від постійних російських обстрілів. Буковина продовжує надавати прихисток внутрішньо переміщеним особам. Цього разу до нас евакуювали 7 осіб з Донеччини. Їх поселили у місцях тимчасового проживання у Круглику та Ставчанах. У Чернівецькій області через складні погодні умови запроваджено аварійні відключення електроенергії. Як повідомляє Чернівціобленерго, знеструмлення можуть повторюватися, адже негода провокує пошкодження мереж. Так, 10 квітня у Чернівецькій області були знеструмлені понад 10 населених пунктів.
З такою погодою ще можуть бути нові аварійні знеструмлення. Як правило, це відбувається ланцюговою реакцією. Ми відновлюємо живлення в одному місці, слідом виникає знеструмлення в кількох інших. Тож сьогодні для нас складний день. Поки триватиме негода, аварійні ситуації в електричних мережах ще виникатимуть.
У Чернівці обленерго наголошують, що мають чітко відпрацьований алгоритм дій для таких ситуацій. Окрім чергових аварійних бригад, до робіт залучаються також вахтові підрозділи з технікою. У лікарні померла 27-річна жителька селища Глибока, яку днями жорстоко побили. Нагадаємо, 5 квітня її госпіталізували до лікарні. Буковинка отримала численні травми, забої та гематоми. У подальшому вона впала в кому унаслідок набряку головного мозку. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Наразі працівники поліції очікують результати судово-медичної експертизи.
Судово-медична експертиза повинна надати нам відповіді на запитання про наявність тілесних ушкоджень, кількість тілесних ушкоджень, від чого вони виникли, і причинно-наслідковий зв'язок між тілесними ушкодженнями і тим станом, який був у нашої потерпілої.
Допитані всі очевидці, свідки вказаної події, ті, що встановлені органом досудового розслідування. Встановлено всю хронологію подій суботнього дня до моменту доставляння вказаної дівчини до лікарні.
Слідчі розглядають версію, що буковинку побив її 18-річний хлопець. Відомо, що раніше він вже наносив їй тілесні ушкодження.
В січні місяці вказаний хлопчина спричинив їй тілесні ушкодження легкого ступеню важкості. Кримінальне провадження було проведено досудове розслідування, кримінальне провадження було скеровано до суду. У суді судом прийнято рішення про закриття кримінального провадження у зв'язку з відмовою потерпілої від обвинувачення.
Як інформують у Нацполіції, досудове розслідування триває. Протягом минулої доби на Буковині трапилась дорожньо-транспортна пригода. Є потерпілий. Так, вчора, 9 квітня, у Хотині 27-річний місцевий житель, будучи за кермом легкової машини, допустив зіткнення з мотоциклом, яким керував 37-річний мешканець села Анадоли. Унаслідок аварії водій мотоцикла отримав травми і був госпіталізований до медичного закладу. Транспортні засоби вилучили та помістили на арешт-майданчик. Триває досудове розслідування. Подарувати дітям радість великоднього свята, навчити їх створювати один з його головних символів та побачити щирі усмішки. У Чернівцях організували арт-майстерню з розпису великодніх яєчок для дітей з багатодітних родин та дітей з інвалідністю. Детальніше про захід у нашому сюжеті.
У світле свято Великодня з'являється особлива віра в те, що темрява, яка поглинула Україну через розв'язану Росією війну, нарешті відступить. Наша країна якнайшвидше переможе ворога, і всі захисники повернуться додому на радість своїм рідним. Велике значення це має і для маленьких українців, які так відчайдушно чекають на диво. Саме тому додати у їх життя яскраві фарби – це те, чого вони зараз потребують. З нагоди Дня спонтанного прояву доброти Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України та Департамент соціальної політики міськради організували арт-майстерню з розпису великодніх яєчок для дітей з багатодітних сімей та дітей з інвалідністю.
Ми потрібні для дітей з інвалідністю і для діток з багатодітних сімей, тому що в них є можливість для саморозвитку, самовираження з нами. Це мінімальне те, що ми можемо дати їм, це нашу підтримку і змогу долучатись до таких заходів, так, щоб вони були поруч, розуміли, що ми завжди з ними, що ми завжди раді допомогти і завжди Раді таким ініціативам і таким заходам з ними.
Це комунікація, дітки спілкуються між собою, вони розвивають свої здібності, таланти, це особливі дітки. І я дуже рада, коли є така можливість і у наших партнерів Червоного Хреста долучатися і проводити разом такі заходи, тому що ми бачимо, що дітям війна і ковід взагалі забирає дитинство, і якраз такі заходи надають їм можливість більше спілкуватися, інтегровуватися, адаптуватися, адже тут дітки, і які опинилися в складних життєвих обставинах, і у будинках сімейного типу ДБСТ, і так само багатодітні родини приходять постійно до нас.
В арт-майстерні взяли участь близько 25 дітей з багатодітних родин та дітей з інвалідністю.
Була майстриня, дівчинка, яка показувала, як розфарбувати правильно. Ми дали їм фарби, вони на таких трафаретах робили яєчка, типу ці писанки, і розфарбовували разом. Волонтери наші долучились, допомагали їм.
Для кожної дитини проведення таких заходів – це ще одна можливість дати такі необхідні позитивні емоції, знайти друзів та відволіктися від постійного стресу, який нависає над ними через війну.
І ми вдячні за те, що нас запросили, тому що дітки соціалізуються, дітки розвиваються, дітки приймають у різних заходах, і це для наших батьків, для наших сімей дуже важливо. Щиро дякуємо за запрошення і чекаємо надалі. Дітки брали участь, кожен сам розмальовував, у кожного своя фантазія, кожен викладав свої фантазії на пасхальні яєчка.
Для нас, для розвитку, це досить важливо, адже зараз на даний час ми всі знаємо, що гаджети, телефони більшості займаються діти. І ось такий відволікаючий захід – це для них дуже суперово, адже вони відволікаються, вони розвиваються. І для їхньої психології це дуже суперово, в них іде розгрузка від буденного життя.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Він тренується щодня, а інколи по кілька разів на день. А нещодавно підкорив міжнародний татамі. Каратист Нікіта Глушко повернувся зі срібною медаллю з юнацької ліги, яка проходила в Іспанії. Попереду нові старти, але вже зараз Нікіта демонструє, як наполегливість і віра в себе ведуть до великих здобутків. Тож деталі далі.
Наша команда приймала участь на цих вихідних 3 по 6 квітня на змаганнях Карате 1 ЙОС Ліга, це юнацька ліга карате. Змагання проходили в місті Гвадалахара, Іспанія, на протязі 4 днів. Вікова категорія з 12 років і до 21.
Ми повернулися зі здобутком в категорії 12-13 років. Наш спортсмен Глушко Нікіта привіз срібло з цього турніру.
Змагання об'єднали понад 250 учасників із 72 країн світу, і кожна вікова категорія налічувала до 90 суперників.
Рівень цих змагань дуже професійний, дуже високий, і вибороти призове місце або дійти до фіналу – це дуже престижно.
Нікіті Глушку 12 років, і 6 з них він активно займається карате. Незважаючи на юний вік, Нікіта продемонстрував неабияку витримку та силу волі. Зізнається, що найскладнішим було не перемагати суперників, а впоратися із власними емоціями.
Мені було саме важче споратись морально, тому що складно, тому що це самий великий рівень для дітей по змаганням. Мені було страшно, складно морально, але фізично я був готовий.
На своєму шляху до фіналу Нікіта впевнено переміг 4 суперників. Утім, у фінальному поєдинку поступився.
На шляху до фіналу він провів 5 поєдинків, пройшов трьох господарів турніру, іспанців, одного словака і, на жаль, трошечки не вдалося і в фіналі поступився бельгійцю. Але його робота над помилками буде пророблена разом з його тренером Піцелом Георгієм. І в наступна юнацька ліга, яка пройде в Поречі, Хорватія, в червні місяці, будемо вже пробувати там боротись за золото.
Хлопець каже, важливою частиною його успіху є регулярні та інтенсивні тренування.
Кожного дня тренуюсь, деколи буває по 2-3 рази в день. Дуже насичені тренування, дуже викладаюсь, максимально викладаюсь на тренуванні. На кожній вправі я за себе вижимаю все, що можу.
Тренування і підтримка тренера стають основою для подальших успіхів. Нікіта вже мав досвід на міжнародній арені, а наразі відчуває більшу впевненість у своїх силах, зізнається спортсмен, що, власне, і підтверджують результати.
Мені вже було легше, тому що я 3 рази перед цим працював, мені не вдавалося взяти призове місце, але я працював над своїми помилками і в цей раз мені вдалося взяти друге місце.
Тож тренер Георгій Піцул разом із Нікітою вже налаштувалися на серйозну роботу над помилками. Усе для того, щоб у червні на наступному етапі юнацької ліги в місті Пореч здобути золото. Перед тим спортсмен планує продовжити змагальний рік на національному та міжнародних рівнях, зокрема виступити на турнірах у Чернівцях, Львові та Болгарії. Варто зазначити, що юний каратист має вже солідний перелік титулів, а саме: триразовий чемпіон Чернівецької області, дворазовий переможець турніру «Маланка Кап», чемпіон Поліш Оупен та володар золота Гран-прі Словакія.
Аліна Рябко, теми дня ТВА. Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках.